Вітаю, шановна спільнота музею «Портал». Знаєте, так буває, коли ти робиш щось велике, і потім тебе наздоганяє щось гарне. От в мене зараз саме той випадок. Мене трошки переповнюють почуття. Вибачте, в мене збивається подих. Позаду мене ви бачите заводський причіп, причіп виробництва Київського мотозаводу, котрий був самортизований, їх було два штуки, він був самортизований і проданий тому, хто його, власне кажучи, створив. А створив його начальник експериментального цеха, дуже видатна особистість Бойко Леонід Миколайович. Я думаю, що ті поцінувачі КМЗ, котрі в темі, вони ці прізвища знають. І вийшло так, що коли в нас був фестиваль, він же ж був гучний в нас, пам'ятаєте? І до нас приходило багато колишніх працівників КМЗ. І прийшла до нас дружина Леоніда Миколайовича, Раїса Іванівна. Їй в нас дуже сподобалось. Я думаю, що ви її бачили на наших рілсах, ви бачили її на наших сторісах. Ось, ви її побачите зараз, крім того. І вона зв'язується з нами, зі мною, каже: хлопці, заберіть в мене причіп, я хочу вам його передати. І от позаду мене оцей малюх, <laughs> він дуже дивний, але слухайте, ну враховуючи, що це початок 60-х років, коли він був створений, то він прямо дуже крутий. Я потім зроблю окреме відео, ми з вами походимо, я його вам покажу всередині. Але зараз просто от саме відео про те, що коли ти робиш щось гарне і тебе наздоганяє щось добре. А зараз ми підійдемо до Раїси Іванівни, а крім того, я вам хочу сказати, що її чоловік був триразовий чемпіон Радянського Союзу з мотозмагань, а також він був чемпіоном Європи один раз. Тобто людина дуже крута, і коли Олександр Сорокін випустить свою книгу, свій безцінний твір, я вважаю, то там от Леоніду Миколайовичу буде присвячено, ну, багато сторінок. Бо я бачив вже пруфи з цієї книги, і я вам хочу сказати, що вона прям така велика і дуже крута. Пішли до Раїси Іванівни. Іванівна, от що ви хочете сказати? От ви нам віддали цей причіп, передали його нам. І ми вам дуже вдячні, по-перше. А от що ви хочете сказати? От що ваш чоловік хотів з цього причіпа? От які в нього були там наміри, почуття, бажання? От що він хотів з ним робити?
Він хотів зробити з нього хороший подарок для сім'ї.
Ви мені вже так казали, що він мав бути як мотодом, та?
Да.
Як домівка. Тут питання в чому? Форт завалений якимось брезентом, якимось обладунками, приладдям, якимось там наметами. Тобто нам ще з хлопцями доведеться розібратися, що ж з ним, ну, тобто, яка була його думка, і допіляти його думку, щоб закрити це питання. Ви розумієте, от одна людина почала, а інша людина має це закінчити. І я вважаю, що це буде ось так круто. А зараз давайте ми подивимось, який він всередині. Пішли.
Оце я попросив краги самого Бойка, нам їх віддали на пам'ять. Ось ці такі штуки, мені ще важко зрозуміти, для чого вони.
Ну, я же говорю, что этот прицеп стоит не на колесах стоит, а вот на вот этих штуках.
Щоб його транспортувати. І, напевно, воно ще виконувало функції багажника, скоріше за все. Тобто тут можна було ув'язувати щось за нього. І от підходь, іди сюди. Дивіться, підіймається ось так кришка. Дивіться, в якому він стані всередині. Бачите, це виконане це крило з якогось касіка, скоріше за все, 650-го чи 750-го. Тут якісь та штуки, тут якісь та кріплення, ви бачите? Там якісь та колишки. Тут є підсвітка, до речі, запорізький ліхтарик стоїть, пристосований. Бачите, але на ньому не було поворотів, і тому свого часу ДАІ не дали його оформити. Кажуть: "Льоня, буде в тебе повороти, приходь, ми його оформимо". І от бачите, навіть планка під номер є, ліхтарі два штуки касіковські є, але в мене на нього є документи, де написана вся його історія, скільки він коштував, за які гроші він був проданий, в якому році. Там документи от такі. Не перемикайтесь, колеги, робіть щось гарне, і буде вам щастя.